В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. двадцять шостого лютого в Україні відзначають День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Десять років тому російські війська почали захоплювати український півострів. Саме цього дня тисячі українців, кримських татар та представників інших національностей вийшли в Криму на мітинги проти російської окупації. Із дві тисячі двадцятого року в цей день вшановують героїзм та мужність усіх, хто чинив опір загарбникам в Криму і боровся за територіальну цілісність України.
Сьогодні ми згадуємо події, які відбулись вже десять років тому, відбулись в українському Криму, коли наш півострів був вкрадений Росією і коли разом з російською окупаційною армією в наш Крим увійшли приниження та знущання з людей, репресії і страх. Цю жорстоку війну, що триває зараз проти України, російський реваншизм породив саме тоді, коли відчув, що світ здатен заплющити очі на такі злочини, на такі анексії, на таке знущання з людей, чий дім просто відбирають. Війни завершуються по-справжньому, чесно, коли зло, яке їх породило, вдається загасити.
Тривають візити наших західних партнерів у ці знакові дні для України. Нині до Києва прибула урядова делегація з Болгарії на чолі з прем'єр-міністром Ніколаєм Денковим. У її складі міністри юстиції, довкілля та енергетики, заступники міністрів оборони та закордонних справ. Болгарський прем'єр з українським колегою вшанували на Михайлівській площі пам'ять полеглих захисників. А разом з Володимиром Зеленським домовився активізувати розбудову логістики та інфраструктури. Поки ми будуємо, наші вороги намагаються знищити. Державна екологічна інспекція столичного округу порахувала, що за останні два роки росіяни завдали довкіллю столиці та області сто тридцять п'ять мільярдів та сто двадцять чотири мільйони гривень збитків. Наголошують, найбільшої шкоди зазнало атмосферне повітря. Внаслідок горіння нафтобаз, торгівельних складів та об'єктів енергетичної інфраструктури. Страждають від обстрілів і об'єкти природно-заповідного фонду. Зеленим зонам Київщини завдано шкоди на триста вісімдесят три мільйони гривень.
Шкодять столиці не лише окупанти. Хаотична багаторічна забудова не за правилами, а також поганий стан підземних комунікацій можуть обернутися для міста колапсом. Причина – Київ досі живе за генпланом, який розробляли тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Чому міська влада не робить жодних кроків, щоби це виправити, ексклюзивно для Ukraine World News розповів керівник Офісу трансформації Максим Бахматов.
Київська влада пропонує детальні плани території. Вони розробляються вручну, як хто захоче, так хто і будує. І після того пропонується забудову. Як тільки з'являється генеральний план розвитку міста, відразу зрозуміло, що тут можна будувати промисловість, тут можна будувати отаку висотність, тут можна будувати спортивні площадки, а тут тільки парки і решта більше нічого. Коли в тебе немає генерального плану, а той вже, що був, він вже не дійсний, це дає можливість будувати мільйони квадратних метрів хаотично а, і розривати Київ на шмаття, бо ніхто з нинішньої влади не збирається київської жити у Києві. Звичайно, в умовній Німеччині чи в С Ш А жити краще, тому що там законність, там порядок, там система, безпреділ і хаос залишиться киян.
Уже за декілька годин столичні комунальники перекриють фрагмент Броварського проспекту. Майже два тижні автомобільний рух буде обмежено між станціями метро Дарниця та Лівобережна в напрямку Броварів. Ремонтуватимуть дорожнє покриття. Закінчити планують до дев'ятого березня. Ну і в ці хвилини у Рівному розпочинається концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Виконавці підготували чимало сюрпризів, потішать фанів неймовірним шоу та прем'єрами. А ще піснями-шлягерами, які наспівує вся країна. На найближчі два місяці в графіку великого благодійного туру «Незламною країною воля» двадцять міст. І список буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатись до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Напередодні Катерина Бужинська та Михайло Грицкан з аншлагом виступили у Житомирі. Глядачі гаряче зустріли улюблених артистів, стоячи аплодували. Кілька разів викликали виконавців на біс. Традиційно під час концерту відбувся благодійний аукціон. Артисти зібрали понад двадцять п'ять тисяч гривень, триста десять євро та сто доларів на підтримку зе ес у. Катерина Бужинська та Михайло Грицкан отримали подяки від командира бригади тактичної авіації Олександра Довгача, а також від Житомирської міської дитячої громадської організації. На рахунку артистів сотня благодійних мистецьких заходів, понад два десятки спільних концертів в межах великого благодійного туру «Воля» в Україні та Європі. Близько чотирьох мільйонів гривень спрямованих на допомогу Україні. Разом до перемоги.
Ці проникливі і актуальні поетичні рядки глядачі Ukraine World News уже чули. Ними наш ведучий, а ще й актор, поет і захисник України Петро Мага відкривав п'ятничні ток-шоу «Разом». Тепер же вірші з окопу вийшли вже другою окремою збіркою. Її автор презентував у своєму театрі особистості. Як це було і хто завітав на непересічну подію, бачила Дар'я Бошко.
У перші дні повномасштабного вторгнення народний артист України Петро Мага пішов боронити країну. В окопах боєць із позивним «Веприк» не полишав писати.
Якщо передивитися екземпляри моєї форми, які там є, вона вже не дуже презентабельна, і зимова, і літня, то майже в, кож, в кожній кишені можна знайти потертий листок, на якому вже практично неможливо а, нічого прочитати, але я зразу набирав потім в телефон, коли була можливість, і я так зберіг. І слава Богу, що вже воно є в книжках.
У другі роковини Великої війни Петро Мага презентував другу збірку віршів з окопу. У ній моторошні воєнні злочини окупантів, як от страта беззбройного захисника Олександра Мацієвського, ворожий обстріл Пологового на Запоріжжі, жахи окупації Бучі на Київщині.
Я написав вірш про другу річницю війни, він називається «Два». І суть полягає в тому, що Господь нам завинив кожному по життю, а декому і два. А, але я побачив сьогодні вже і в Тіктоку, і в цьому я побачив виконання Олі Полякової.
Артистка не тільки декламує вірші Петра Маги, а й співає. Адже саме завдяки автору деякі її пісні тепер звучать українською.
Якщо мені щось треба було, якусь думку виразити, я йому дзвоню і кажу, ось, ось про це. Він каже, да, гарна тема. І писав от на замовлення, ну це не на замовлення, на прохання, я б так сказала. Ну і пісня «Шльопки», до речі, українською звучить в перекладі Петра Маги. Так.
А ще артистка публікує вірші Петра Маги на своїх сторінках у соцмережах. Каже, кожен рядок пронизаний емоціями, кожна строфа чіпляє душу.
Можливо, хтось з них доживе до миру, точніше до нікчемної поразки. Трофейний чайник привезе в квартиру і внукові розкаже п'яну казку. Дрижатимуть від перепоїв руки і в голову вливатиме дитині, как дед блевал от страха, сдохни, сука, коли звучало «Слава Україні!».
Я так хочу додому. Ця пісня у виконанні Павла Зіброва стала неофіційним гімном усіх, хто був вимушений тимчасово покинути домівку. Слова для неї написав Петро Мага.
З Петром Магою ми написали п'ятдесят вісім пісень. За двадцять п'ять років творчої нашої співпраці з моїм кумом Петром Магою ми написали п'ятдесят вісім пісень.
У творчому вечорі взяли участь співачка Міла Нітіч, актор Михайло Войчук та телеведучий Олег Стальчук. Приїздили й особливі гості. Побратими Петра Маги читали його вірші зі сцени.
Люблю той день, коли піду у луг або розкину руки в чистім полі. Я не люблю, коли мені хірург що знову каже про фантомні болі. Дякую, пане Петре.
Гості творчого вечора купували збірку «Вірші з окопу» з авторським підписом за донат.
Я знаю ще, скільки це було, сімнадцять років тому, які Петя пише прекрасні вірші. Він ще коли був, нам Валентина Іванівна Зимня розповідала, що він ще коли був студентом, він тоді вже писав вірші, писав поеми, і потім поступово. Ну, людина має такий талант.
Присутність кожного на таких заходах, вона вкрай важлива задля збереження пам'яті того, що, на превеликий жаль, досі вже протягом двох років переживає наша Україна.
Дякую Петру за цю можливість сьогодні зібратися тут. І дякуємо нашим Збройним силам, що вони нам допомагають кожен день жити в своїй рідній Україні.
Усі зібрані кошти Петро Мага передасть нашим захисникам, зокрема третій штурмовій бригаді та батальйону «Легіон Свободи».
Культура рятує душі, а поліція – життя. Патрульні Білої Церкви провели операцію з порятунку пораненого лебедя. У польоті він зачепив електромережу і поранився. Безпорадного птаха знайшли патрульні та небайдужі перехожі і змогли його впіймати. На реабілітацію до спеціалістів місцевого дендропарку його доправили на службовому авто поліції. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. ку ар-код нині на екрані. У мене ж на цьому все. Для вас працювала Ірина Доля. Побачимось.